Друзі, всім привіт! Вітаю вас у полуничному відео. Одного чудового ранку я прокинулася спеціально раніше, щоб встигнути до курсів німецької мови, з'їздити на поле полуниці. До речі, саме під час перерви на курсах мовних ми розговорилися із дівчиною з паралельної групи і домовилися зробити таку велопрогулянку ранкову. Тож о восьмій ранку я вже виїхала з дому, щоб мати таку чудову розвагу, скажімо так. Полуничне поле знаходиться, в принципі, недалеко від нас, в сусідньому містечку, ну, також ми проїжджали ще кілька. І їхала я з дому, в принципі, мені треба було їхати двадцять хвилин, але зважаючи на те, що я ще заїжджала до знайомої, ми добиралися близько години туди. Тобто поєднали таке корисне із приємним. Можна також просто придбати полуницю, яку збирали вже на цьому ж полі у власників, в них такий лоточок стоїть, але це вдвічі дорожче, а якщо ти сам збираєш, то платиш вдвічі менше, ніж ціна, якщо вже полуниця зібрана. Ну, але варто з'їздити на таку подію не заради економії, не лише заради неї, а й отримати ось цей кайф. Я насправді, живучи зараз в квартирі, сумую за тими часами, коли можна було вийти з рідного дому і зранку назбирати у себе на грядці полуницю. Тому для мене це був справді кайф. Під час збору можна також і їсти полуницю, вона чистенька, вона росте на соломі такою застеленою, тобто вона чиста, не брудна, тож ми трішки навіть перекусили. І в мене були дуже великі плани на цю полуницю, яку я зібрала. Звісно, окрім того, що я хотіла, щоб і мої рідні поїли, я хотіла також зготувати кілька рецептів, для цього зайшла в магазин і ось вирішила також познімати ціни. Ось, приміром, місцева полуниця за двісті п'ятдесят грамів потрібно заплатити п'ять франків, це близько двохсот гривень.
А на полі я зібрала і мала заплатити за кілограм шість франків. Ось тут також є двісті п'ятдесят фран-, грамів за шість франків. Тобто я назбирала і купила полуницю в чотири рази дешевше. Ну і, власне, з основних рецептів, які я хотіла зготувати, це полуничне тірамісу та полуничний чіа-пудинг. Тож, власне, за інгредієнтами я зайшла в магазин після курсів, але по поверненню додому виявилося, що полуниці вже не лишилося. І ми вирішили, що на наступний день нам також потрібно поїхати і назбирати ще полуниці. І на цей раз я вже їхала не велосипедом, а поїхали ми із середнім сином, із Захаром, на автобусі. І ось ми вже приїхали, і виявляється, навіть перед фермою, ось у цьому будинку є автомат, в якому ви можете придбати полуницю. Тобто, як автомат з Кока-Колою, з батончиками різноманітними стоїть, тут є автомат із полуницею. Познімала вам трішки гарних будиночків, які знаходяться у цьому селі. Ну і знову збираємо полуничку. І не дивлячись на те, що пройшла лише доба, але охочих зібрати полуничку багато. І вона, в принципі, вже закінчується, закінчується її сезон, тож вже залишилася, знаєте, така дріб-, більш дрібненька, крупну знайти було вже не так просто. Але загалом процес, сам процес мені подобається. І Захар також лишився задоволений, він роздивлявся полуниці, він взагалі любить усілякі рослинки, тваринки, це його тема, тому він теж залишився задоволений, також перекусив трошки полуничкою. Ну і знову ж таки ми назбирали два кілограми, як і минулого дня, я сама тоді назбирала два кілограми. І ось разом із Захаром ми також зібрали два кілограми, і на цей раз все ж таки мені вдалося приготувати десерт, який я запланувала. І далі у відео я поділюся з вами рецептом та процесом і результатом, звісно ж, яке в мене вийшло тірамісу. Ми ось з Захаром вже повертаємося із нашою добичею. І напишіть мені в коментарях, поділіться, які у вас стосунки з полуницею, чи любите, чи вже їли в цьому році, чи наїлися. Які у вас є улюблені рецепти із полуницею, і чи закриваєте ви, приміром, можливо, варення чи компоти, можливо, робите джем. Тож я чекаю вас в коментарях, а зараз покажу вам, власне, як я готувала тірамісу.
З інгредієнтів знадобиться, звісно ж, полуниця. Я брала п'ятсот грамів, пів кілограма, вершки, маскарпоне і, звісно ж, печиво савоярді. Вершки у мене п'ятсот мілілітрів, а маскарпоне двісті п'ятдесят. Тож дістаю ваги, щоб відміряти пів кілограма полуниці. Потім її буду промивати, просушувати. Додам трішки цукру до неї, а саме три столові ложки, та буду перебивати таким погружним блендером у пюре.
You've got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't right, right,
Далі потрібно збити вершки. Я, мабуть, взяла вершки недостатньої жирності, але в магазині не було іншого виду з жирністю. Я б, звісно, взяла з більшою, але не дуже ці вершки у мене чомусь збивалися. Я навіть почала переживати за свій міксер, бо він вже так перегрівся, а вершки все ще залишалися досить рідкими. Але я вже вирішила залишити так, як є. Додаю також сюди до вершків три столові ложки цукру, викладаю маскарпоне, знову ж все це перемішую, збиваю блендером до однорідності. Сподівалася, що воно з маскарпоне більш так загусне, але все одно воно було недостатньої такої густини. Але менше з тим, я вже не стала над цим заморочуватися, подумала, що воно все одно в холодильнику за ніч застигне. Тому далі переходжу до приготування десерту і, власне, вже складаю, викладаю шар печива. Попередньо його обмакую з усіх сторін у полуничному пюре і викладаю у скляну форму. Кожне печиво близенько одне до одного і зверху також буду заливати трішки цим полуничним пюре, адже полуниці багато не буває.
right, it ain't right, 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 it ain't.
Тут я зробила паузу на ось викладання цього шару і вирішила ще раз повзбивати вершки, але <laughs> це не дуже допомогло, зате прийшов мій маленький помічник, поміг мені з печивом, під'їв пачеч, півпачечки десь із своїм братом, таскав йому теж у кімнату. Тому я дуже рада, що купила дві пачки савоярді. Так мені якраз вистачило на мій торт.
На печиво в полуниці я викладаю шар крему. Як бачите, він справді не дуже густий, але на смак це не повпливало, забігаючи наперед, вже сьогодні ми спробували. Тому ось так рівномірно розподіляю крем, розмазую його, розрівнюю, можна лопаткою це робити, якщо більш густий крем. І потім знову ж таки повторюю ті самі дії, обмакую печиво у полуничному пюре і зверху заливаю кремом, і також вже поверх крему прикрашаю за вашим вибором, за вашим смаком. Я просто нарізала ось такими слайсами полуницю і таким чином прикрасила торт. І тут настає один із найвідповідальніших моментів. Цей торт має простояти в холодильнику цілу ніч. Добре, що ми якраз були в процесі вечері, повечеряли і, в принципі, понаїдалися, тому це стало реальним. І відправляю торт на ніч у холодильник, дістаю на наступний день і вирішила прикрасити його також ягодами лохини, трішки додати кольору, і посипаю зверху цукровою пудрою. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і побачимося зовсім скоро. Па-па!